Усім привіт! З вами Михайло Захарець. Сьогодні я вам хочу показати для загального розвитку дуже красиву і рідкісну монету, яка називається Амурський леопард, один долар дві тисячі п'ятнадцятого року, острів Ніуе. Метал монети срібло, дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба, вага сімнадцять з половиною грамів. Тираж монети збігається з роком її карбування, а саме дві тисячі п'ятнадцять штук. Кольоровий тамподрук та камінь Сваровський. Викарбована на польському монетному дворі. До речі, на цю монету в інтернеті продають доволі якісну китайську копію, проте там інший аверс. Ця монетка мені дуже подобається, я її придбав, якщо не помиляюся, ще десь у дві тисячі двадцять другому році чи в двадцять третьому, десь в цей період. Вона мені дуже подобається. Цю монету по стилю виконання я можу сміливо порівняти з нашими монетами, а саме Чорнобиль Відродження, ось ця серія зі звірами. Тільки у нашої серії тираж кожної монети сорок тисяч штук, а цієї дві тисячі п'ятнадцять штук. Є ще така сама монета, але чотирнадцятого року, і в неї тираж дві тисячі чотирнадцять штук. І все. Тобто ось дві таких, два випуска. Два таких випуска. В інтернеті продають копії таких монет і інших монет з цієї серії, а це, власне, оригінал. Якщо вам сподобалась така монетка, ставте лайк, підписуйтесь. Слава Україні, слава Зе Се У, до зустрічі!